Вітаю! Сьогодні у нас є друге серпня. Так уже, як би сказати, осіння така прохолода. Ранок був такий прохолодний, така рясна роса. Ночі вже потрошки стають довшими. Відчувається наближення осені. О, дубовичок. Іду сьогодні подивитися у своїх грибних місцях, що там є. Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. Ну, для початку попадають нам такі червоноголовці, трепітники. Добре, підемо далі. О, то є білий, ну він вже, да, він вже перерослий. Ну хоча, бачите, да, це вже так і тут не залишається. Не дочекав мене. Ага. Все найко. Пихтиш, то попадають нам такі голубінки. Угу. Ну, це вже таке. О. Цілі галявинки така. Ой, які молоді, чудові. О, тут ще є така велика сімейка. О.
То ще є молоді такі, маленькі. Ну, вони не ростуть. О, така сімейка попала. Ойка. Файна. Просто краса. Голубінка зелена. Одні з моїх самих любимих грибів. Голубінки сині-зелені. Не червоні, ніякі, а сині-зелені саме. Мають особливий смак. Ну, то є ще тут молода виглядає. Дуже смачні. Йдемо далі. Найк прохолоджується в мосі. О, то є ще одна. Люблю ці гриби. Такі молоденькі, кругленькі, чудові. Ну, як там <laughs> любимі справи свої. Масаж ялинкою. Це він любить. А то є ще. Ойка. Угу. Ой, знову які чудові попадають. М. А то їх тут більше є. Такий колір не одразу й помітиш. Ойка. Молоденькі. Чудові такі. Така сімейка. Ой, який файненький нам попадає. М. Чудовий. Молодий гриб. Йдемо далі.
Такі мухомори, дубовичок. Ой, які червоноголовці попадають. Ой, який файний молодий. Чудовий. Кілька кроків пройшов. То ось там я знайшов ті червоноголовці. А тут подивіться, яка краса. М-м-м. Такі як хлопчики. Чудові. М-м. Який класний. М. Молоді. Ось така сімейка молодих грибів. Тут я бачу козарики. Сьогодні у нас буде таке грибне асорті. М, така сімейка чудова. Ось там бачу голубінки, також козарики. Ще є білий. Ось такий. Ой, який. Угу. Червоноголовець. О, такий великий. Угу. Добрий. Йдемо далі. Ну то так. Бачу, що з'являються голубінки, бо їх цього року, можна сказати, ще не було. Ось молоденьких скільки. О, там ще бачу. Ойка. М, Такі чудові. З'являються сімейками. Найк уже на повідку. Він побігав. Для його безпеки, мого спокою. Так буде краще. Ось така сімейка козариків таких. Молоденькі. Ой, які.
Чудові. А сьогодні голубінки радують. Такі чудові. М, краса. Ось тут коло голубінки біленький. Він маленький най росте. А то є ой, який біленький. Добрий. А найко. Спочатку побачив козарика. А тут ой, який у мосі. М. Такий красун. Файний великий гриб. Йдемо далі. О, такі голубіночки. Чудові. Такий біленький. Росте серед мухоморів. Ось такий. Козарики. Окей. Це вже, це вже не лишається. Такі козарики то так збирати такі молоденькі. У їх є так достатньо. І попадає нам під таку ялицю. А найк рветься, щойно когось злякали. Де він? І це хтось тут був, і Найк дуже рветься тепер. Чекай, чекай, Найк. Ой, які тут козарики ще. Попадає сімейка така.
Ось грибничка залишається на місці. Просто її прикриваєш. М, такі чудові. Ну що, ти не можеш приспокоїтися, як це хтось побіг і ти за ним не побіг, так? Я не знаю, хто то там був. Можливо, кабанчики або косулі, не знаю. Найк дуже рветься. Такий попадає нам. Файний. І ще один тут є. Такі два біленькі. Ну тут таке чудове місце. Є тут зазвичай дуже багато грибів можна знайти на одному місці. Тут така моцна грибниця. Ну, гриби поки що так. Один, два. Такі. Козарик. А тут що? Ага. Тут біленький. Угу. Такий. Йдемо далі. Сьогодні голубіночки попадають. Такі чудові. Ой, є такі гриби перерослі попадають сьогодні. Молодих менше. Таке. Це я так уже сьогодні бачу, що літня хвиля грибів, так можна сказати, пройшла. Гриби рідше. Ну є ось молоденький. Ну він не росте. Там голубінка є. Мухомори такими рядами. Так, це літня хвиля грибів пройшла. Ну, таке ще поодинокі є там, там. Козарики такими сімейками. Три вкупі. Чудові. Ой, яка. Та що? Дуже файно. Люблю ці зелені, сині. М. Козарів. Так лише вибирати молоді, то їх багато є. Такий який. Цей.
Ой, який. Ух. Є, підростають молоді. Чудово. Ось така голубінка. Ще одна. Тут гриб, ну він такий вже ух, перерослий. Великий, ну, подивлюся до нього. Угу. Файненькі голубіночки. Ожина вже поспіла. Угу.
Так на сьогодні достатньо. Походив, подивився свої грибні місця. Є у нас сьогодні такий результат. Є ось білі гриби, є голубінки. Уже такими сьогодні траплялись сім'ями. Я їм дуже радий. То й там є. Є сьогодні файно. Це перший раз цього року так голубінок знайшов. Є козарів, багато козарів є. Червоноголовців трохи попадало. Сьогодні такі різні види грибів. Таке собі грибне асорті. Білі гриби, так можна сказати, літня хвиля пройшла. Бо гриби сьогодні попадались поодинокі, зрідка два-три. І перерости були грибів білих, які переросли старі. Ну таке, але потрошки є таких різних видів. Вам дякую, що зі мною, за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Ми з Найком додому. До зустрічі. Бережіть природу. Це ж і так по дорозі додому. Ідеш і... Найк пішов. І ще попадає, ой, який біленький. Такий файний.